Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Комплексні числа. Ми продовжимо розглядати сьогодні комплексні числа в тригонометричній формі і будемо виконувати деякі дії з комплексними числами саме, саме в тригонометричній формі. Комплексне число тригонометричної форми було нами розібрано відео, посилання на яке має зараз на дошці. Так от, тепер нехай у нас буде два числа і обидва в тригонометричній формі. Це перше, тут у нас ер один фі один, модуль цього числа аргумент. І друге число зет два ер два косинус фі два плюс і синус фі два. Два комплексних числа. Почнемо з того, що ми їх помножимо. Ну, множення ми вже знаємо, що при множенні комплексних чисел можна розкривати дужки, це ми в алгебраїчній формі розглядали на раніше. А для тригонометричної форми це буде виглядати таким чином. зет один на зет два. Якщо ми перемножимо ці два числа, це буде ер один, ер два, перемножуємо е, дійсні числа і дужки розкриваємо. Якщо розкрити дві дужки, будемо мати косинус фі один, косинус фі два. І дійсна частина ще у нас буде, коли синуси зійдуться тут два і дадуть і квадрат мінус. Мінус одиниця помножити на синус фі один, синус фі два. Отак я поставлю дужку. Це буде дійсна частина нашого добутку. І уявна частина плюс і. А в дужках буде стояти косинус на синус. Косинус фі один синус фі два і плюс синус фі два, фі один синус фі один на косинус фі два. Отак. Це я перемножив два комплексні числа, розкривши дужки. Що тепер ми бачимо? Згадуємо улюблені наші тригонометричні формули. Тут у нас стоїть ер один, ер два, це ж косинус суми. Косинус фі один плюс фі два. Тут же стоїть синус суми. Плюс і синус фі один плюс фі два. Ну от, ми отримали формулу, на яку я натякав. Множення двох комплексних чисел в тригонометричній формі. Добуток є добуток модулів, і це буде модуль нашого нового числа. А аргументи при цьому додаються, і ми отримаємо аргумент добутку.
При роботі з комплексними числами часто допомагає їх геометричний зміст. Давайте подивимося, що геометрично ми отримали. Якщо в мене було два числа зет один і десь тут у мене зет два, нехай так, тоді в мене зет один, ер один, фі один, ер два і фі два. Тоді добутком цих чисел буде число, аргумент якого є сумою цих двох аргументів, цих двох кутів. Якщо додати ці два кути, я отримую десь отакий кут. І на цьому куті, на цьому промені я відкладаю відстань ер один помножити на ер два. Добуток ер один, ер два буде в мене якийсь такий от точка. І тут буде зет один, зет два. Причому тут кут у мене буде фі один плюс фі два. Тобто при множенні кути додаються. Точка переходить, ну зовсім, ну вона куди завгодно може перейти. А якби зет два було в другій чверті, скажімо, ми б взагалі кудись попали туди. Кути додаються, ну а модулі перемножуються, звичайні два дійсних числа дають модуль нашого нового числа. Цікаво, а що буде, якщо перемножимо число на себе? Тобто просто піднесемо до квадрату. Що буде з цієї формули випливати? Z квадрат, квадрат комплексного числа, відповідно буде дорівнювати квадрату модуля цього числа і косинус, і аргумент просто подвоїться, адже аргумент буде співпадати з собою. І синус два фі. Дуже приємна формула. Виявляється, при піднесенні до квадрату аргумент просто треба подвоїти. Ну а піднесити до квадрату дійсні числа ми вміємо. Розглянемо приклад. Нехай треба піднести до квадрата z, який дорівнює косинус π на чотири плюс і синус π на чотири. Що це за число? Модуль z явно дорівнює одиниці. Отут одиниця стоїть за дужками, вона тому і не написана. Тобто цей z розташований від початку координат на відстань одиниця. Цей z знаходиться на одиничному колі таким чином. А кут у нас π на чотири. Це у нас одиниця по дійсній вісі. Тут у мене буде і по уявній вісі. І от моя точка Z.
Саме її я хочу піднести до квадрату. В квадраті, що це в нас буде? Косинус пі на чотири, за цією формулою треба помножити аргумент, буде косинус пі на два плюс і синус пі на два. Але косинус пі на два це ж нуль, а синус пі на два це одиниця. Маємо просто і. Отже, якщо я z помножу на два, піднесу до квадрата, я прийду в точку І. Ну, це й треба було чекати, бо у нас кут подвоївся за формулою, яку ми отримали. А тепер ще один приклад. Нехай це в мене буде зет один, а тепер розгляну зет два таку точку. Косинус п'ять пі на чотири плюс і синус п'ять пі на чотири. Що це за точка? п'ять пі на чотири. Це в мене точка теж на одиничному колі, але ось тут. Якщо я піднесу до квадрата, знову таки, що я буду мати? Тут буде трошки складніше. Тут у мене буде косинус. Якщо я буду множити на два, ну я просто скоротю зі знаменником, це в мене буде п'ять пі на два плюс і синус п'ять пі на два. Але п'ять пі на два, п'ять пі на два я можу записати як чотири пі плюс пі на два. І виходить, це буде дорівнювати два пі плюс пі на два. Але і косинус, і синус у нас два пі періодичні. Отже, два пі при обчисленні можна відкинути. У мене залишається косинус пі на два плюс і синус пі на два. А ми це вже зустрічали. Це у нас буде дорівнювати просто і. Отже, і зет один, і зет два при піднесенні до квадрату дають один і той же результат. Вони дають результат і. З цього всього, до речі, можна зробити висновок, що рівняння z квадрат дорівнює і має два корені зет один і зет два. До речі, більше коренів не буде, тому що на-, наступне додавання два пі до аргумента буде нас приводити тільки до цих двох чисел. Має рівно два корені. Ну, так же і в дійсних числах, адже кожне рівняння х квадрат дорівнює а при додатньому а має рівно два кореня, плюс-мінус корінь з а.
Тут трошки складніше, не просто плюс-мінус якийсь корінь, а от два числа, які розташовані один напроти другого. Перш ніж узагальнювати отриману формулу на n степінь, я хочу відмітити про правило ділення комплексних чисел в тригонометричній формі. Ми будемо мати зет один поділити на зет два, буде аналогічна формула, як і при множенні. Тобто ми будемо мати ер один на ер два, але косинус фі один мінус фі два плюс і синус фі один мінус фі два. Береться не сума аргументів цих комплексних чисел, а різниця. Перш ніж ми почнемо підносити до степені, я пропоную вам поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал, запросити друзів або навіть допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео. А ми займаємося степенем комплексного числа. От нехай нам треба тепер піднести до степеня комплексне число, задане в тригонометричній формі. Ми вже помітили, що якщо його підносити до квадрата, у нас подвоюється аргумент і підноситься до квадрата модуль. За індукцією легко отримати формулу z в степені n дорівнює r в степені n косинус n фі плюс і синус n фі. Ну дійсно, якщо вважати, що ця формула вірна для n, то щоб отримати для n плюс один, ми можемо покласти в формулі добутку у якості фі один n фі, у якості фі два просто фі, і ми отримаємо аргумент фі помножений на n плюс один. Тобто те, що треба для індуктивного доведення цієї формули. Формула піднесення до цілого степеня числа задано в тригонометричній формі. Ця формула має назву формули Муавра. І вона є однією з основних формул в теорії комплексних чисел. Тут у мене стоїть синус n фі, така маленька n, що можна подумати, що тут щось немає однієї літери. Але вона там є, синус n фі. В принципі, формула настільки проста, як і піднесення до квадрата. В чому геометрично це виражається? Геометрично, якщо подивитись, якщо в нас є якась точка Z зі своїм аргументом і зі своїм модулем, то при піднесенні до степеня n нам доведеться цей аргумент збільшувати стільки разів, додавати кут стільки разів, який степінь n.
N разів. Більше того, ми можемо при піднесенні до степеня і перейти на інші кола. От, скажімо, якби Z була отут десь, отут Z у мене була б, то вже при піднесенні до квадрату, якщо подвоїти цей кут, ми отримаємо більше, ніж два пі. Це тільки до квадрату. А якби до п'ятого степеня, нам довелось добряче її покрутити ще. Тобто кути будуть більшими, ніж два пі, і при записі в тригонометричній формі доведеться кратні два пі відкидати кути. Але ця ситуація насправді не така вже й складна відкинути два пі із аргумента. Але її треба мати на увазі, коли ми зараз перейдемо до питання добування кореня n-го степеня. Тобто перед нами проблема знайти х, який в степені n буде давати значення якесь там комплексне число. З основної теореми алгебри випливає, що алгебраїчне рівняння n-го степеня має в точності n, взагалі кажучи, комплексних коренів. Тобто, якщо нам треба знайти значення кореня степеня з n, ну тут можна було б так написати корінь n степеня з n, то х у мене буде мати n значень. Він визначається неоднозначно. Наша мета – отримати формулу для визначення цього х. Ну, в принципі, здавалось би, нічого тут складного немає, тому що якщо ми підносимо до n степеня модуль, то при добуванні кореня n степеня нам просто треба буде добути корінь n степені. Так і є. А коли при піднесенні до n степеня нам треба множити на n, то, зрозуміло, при добуванні кореня n степеня доведеться поділити на n косинус. Якщо було в мене фі, просто ми отримаємо фі на n. Але все не так просто. Тому що, як ми бачили, тут не тільки фі. Тут наш фі в числі, яке ми добуваємо, насправді аргументом може мати іще дуже багато інших значень, які відрізняються від цього фі на два ка пі. Тому треба врахувати і ці моменти два ка пі поділене на n. Плюс і синус фі плюс два ка пі поділене на n. Оце є формула для добування кореня n степеня. Поговоримо трошки про аргумент. Звідки оце береться? Ну дійсно, так, якщо поміркувати, Якщо ми тепер цей х будемо підносити до n степеня, то нам доведеться оцей вираз помножити на n. І в нас тут буде стояти фі плюс два ка пі. Якраз це і відповідає значенню нашому фі для числа z. Дійсно, при піднесенні до n степеня ми отримаємо z. З приводу k. Які значення k брати? Я посилаюсь знову на основну теорему алгебри, яка каже в точності n. Отже, k ми повинні взяти нуль, один і так далі до n мінус один, щоб тут було n значень. Значення k взяті від нуля до n мінус один підряд забезпечують нам n значень кореня n степеня з будь-якого комплексного числа. Правда, при цьому число треба записати в тригонометричній формі. Отже, основна мета сьогоднішнього заняття була це отримати і використовувати оці дві формули. Перша з них формула Муавра, друга випливає з неї, і іноді її теж називають формула Муавра для добування кореня n степеня. В будь-якому випадку ці дві формули пов'язані між собою і пов'язані з ім'ям Муавра. Ну, давайте розглянемо приклад, як їх використовувати. Z в четвертому степені дорівнює мінус одиниця, рівняння, яке ми зараз спробуємо розв'язати. Рівняння четвертого степеня алгебраїчне має чотири значення, чотири кореня. Нам треба знайти оці чотири кореня. Для цього будемо використовувати формулу добування кореня четвертого степеня. Для, спочатку повинні мати тригонометричну форму мінус одиниці. Як перевести в мінус одиницю? Ну от, якщо подивитись на мінус одиницю, не важко бачити, що модуль у нас буде одиниця, а аргумент π. Тут у нас аргумент π. Отже, я можу записати в тригонометричній формі мінус одиницю як косинус π плюс і синус π. Ну так воно і є, бо синус нуль, а косинус мінус одиниця. Використовуємо формулу. Тоді корінь n степеня з мінус одиниці, я так і напишу, буде дорівнювати косинус за формулою π плюс два ка пі поділене на чотири. Бо у нас корінь четвертого степеня. Плюс і синус, той же самий аргумент π плюс два ка пі поділене на чотири. При цьому k нуль, один, два, три. Чотири значення для k. По черзі підставляємо і знаходимо чотири значення нашого кореня. Я їх позначу z перше. Коли клас, k покласти нуль, ми будемо мати пі на чотири. Це буде косинус пі на чотири плюс і синус пі на чотири. Я зразу переведу і в алгебраїчну форму наш, нашу відповідь, адже ми почали з алгебраїчної. Відповідь варто теж дати в алгебраїчній. Косинус пі на чотири – це у нас одиниця на корінь з двох. Я так напишу корінь з двох на два. Плюс і одиниця на корінь з двох. Знаходимо зет два. Для цього я ставлю, підставляю чергове значення k. Одиниця. Якщо k одиниця, тут буде три пі. Косинус три пі на чотири плюс і синус три пі на чотири. І це тепер буде косинус три пі на чотири, вже від'ємне число. Мінус одиниця на корінь з двох плюс і одиниця на корінь з двох. Аналогічно підставляю двійку і трійку і отримаю зет три. В третій чверті буде мінус корінь з двох мінус і одиниця на корінь з двох. І нарешті, отак. Ми отримали чотири значення кореня з мінус одиниці, кореня четвертого степеня. Подивимося, як вони розташовані на комплексній площині. Це цікаво. Тому що вони всі мають модуль одиниця. Число наше мало модуль одиниця, і тому решта тут одиниця так і залишається. Отже, вони всі розташовані на одиничному колі. Малюємо одиничне коло, вони всі тут. Де вони розташовані? Кут пі на чотири перший, другий три пі на чотири, п'ять пі на чотири, сім пі на чотири. зет один, зет два, зет три, зет чотири. Чотири значення кореня з мінус одиниці. Звернемо увагу, що вони розташовані на колі рівномірно через однаковий кут. І це загальне правило. Всі корені n-го степеня розташовані на колі радіуса корінь із r, корінь із модуля, числа якого ми добуваємо, і через рівні кути величиною два пі на n.
Кут між точками на колі два пі, ну в даному випадку на чотири, а взагалі кажучи два пі на n, якщо корінь n степеня. Це треба мати на увазі, досить така симпатична, красива картинка виходить у нас. Ми минулого разу робили зауваження про показникову форму тригонометричного числа. В показниковій формі, здається, все значно простіше. Ну, воно, мабуть, і є значно простіше. Як буде виглядати корінь n степеня в показниковій формі? Якщо записати корінь n степеня з z в показниковій формі, це буде корінь n степеня з r на f степені і φ плюс два ка пі поділене на n. В принципі, те ж саме. Адже аргумент в показниковій формі залишається той же, що і в тригонометричній формі. Просто інша форма запису. Це теж можна мати на увазі, підхід буде той же самий. В залежності від ситуації, коли зручно користуватись іноді показниковою, іноді тригонометричною, а іноді і алгебраїчною формою. Вони всі мають свої переваги, свої недоліки. На цьому сьогодні можна закінчити. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити подобайчик, підписатися на канал і залишайтесь на ньому. І я буду з вами, Олексій Василенко.